Знову ми зустрілися, наша шалена компанія 1837 року, Сінд, Ньюленд та я, Північний Блумрум. Ми всі на каналі СУ і ПБ Укр або ж Союз України і Північного Блумруму Мамця, Мамця на Мамцюка. Не забудь підписатись. Сьогодні ми будемо вивчати правила нової гри. Бо ви, напевно, пам'ятаєте, як ми це робили з грою Пука на взяття. То тепер ми маємо іншу гру. Що правила. А тепер в неї будуть правила, скоріш за все, трохи простіші, ніж в Пуці на взяття. Ну, то так, всі залазимо. Рекомендуємо в трьох або чотирьох грати, бо вдвох, ну, просто в трьох чи чотирьох цікавіше. Так, то всі залізаємо. Зараз тільки ми маємо зменшитись. Із компанії. Добре, ми тут вже є. І тепер ми маємо як Сіде, ти зараз маєш сказати Нюленду, коли буде вже досить, а він з'їхав. Добре, Північний Блумрум, команду зрозумів. І тепер Нюленд тут. Все достатньо. І тепер Нюленд має, не попавши в пісок, він має залізти на то місце, де він був раніше. І зараз черга Сінеду, і командує Північний Блумрум. Так, то я зараз з'їжджаю, і так достатньо? Так, достатньо. І за кожен раз кожен гравець має з'їжджати все далі і далі. Далі. І іде Північний Блумрум. Нюленд, командуй, коли буде достатньо. Все достатньо. Але може інколи статися те, що раптом якийсь гравець програє. Тому зараз ми пояснимо, що станеться, якщо буде раптом таке. Так, ну поки що не моя черга, я собі піду кудись погуляю. Скоро повернусь, компанія.
А ні, якщо що, командуй, Північний Блумрум. Ну добре, Сінен. І ось Сінен пішов собі гуляти. І зараз залишилися лише ми з Нюлендом. То зараз Нюленд з'їжджає, але північний Блумрум нічого не каже. Все достатньо, достатньо, так, достатньо. Але Нюленд був вже дуже близько до піску. Але він залазить, залазить, але він з'їжджає далі. І він намагається потрапити до північного Блумрума, але не дуже може, бо він з'їжджає. Але він все ж таки зміг повернутися. Зараз тепер повертається Сінен, якому командувати буде північний Блумрум. О, вже можу повертатися, добре. То тепер я спробую втриматися дуже низько. Так, о ні, я попав в гарячий пісок. Ну, і що робити в таких випадках? Почекай, Сінен, де ти невід'ємна частина нашої і компанії, але ти зможеш приєднатись лише в наступному раунді, коли хтось з нас програє, оскільки ти програв вже, бо ти потрапив у пісок. Зараз подивимось, хто тим разом виграє. Юлене, достатньо? Так, достатньо, північний Блумрум. Добре, Сін, ти можеш поки що постояти внизу. Добре, екомпанія. Добре, тепер твоя черга, Нюленд. Добре, я з'їжджаю. Гей, достатньо? Так, о, ні, я також провалився в гарячий пісок, Сінед. І це означає, що сьогодні виграв північний Блумрум, який вижив найдовше. Буду сподіватися, що ви за допомогою цього відео зрозуміли, як грати в цю гру.